Харків пережив серію масованих ударів окупанта РФ. Із п'ятниці по неділю у медзакладах перебувають близько трьох десятків постраждалих, у тому числі семеро дітей. Про це сповістив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов 2 вересня у Telegram. За інформацією голови обласної військової адміністрації, поміж дорослих троє пацієнтів у важкому стані, один у вкрай важкому. За відомостями лікарів, стан дітей задовільний і з позитивною динамікою. Нагадаємо, 30 серпня окупант РФ вдарив по Харкову авіабомбами. Одна із них влучила у багатоповерхівку. Прильоти зафіксовано на чотирьох локаціях. Кількість постраждалих попередньо досягла 97 осіб. 1 вересня окупант РФ завдав близько 10 ударів по Харкову, зокрема по торговельному центру, супермаркету, зруйнував палац спорту.